Перед відправкою станка на шліфовку я вирішив підготувати саму систему змазки, щоб вже потім по шліфованому вже нічого не сверлити, щоб ніде не залишити ніяких царапинок, нічого. Рідна система складалася з різних масльонок, в яких інколи треба було підливати масло. Я вирішив вже поставити ручну систему з насосом, в яку заливаєш масло і качаєш, коли тобі потрібно. Ніякої там автоматики, нічого тут не потрібно. Вирішив все збирати на такі фітінги, там всередині йде кулька і під'єднується пластиковий шланг діаметром 4 мм. Тут є також у мене є під 90 градусів, но на різні осі і в різні місця я вирішив ставити такого плану, тому що це зручно при монтажу. Але в рідних планках та в рідних отворах під смазку треба було понарізати різьби. Тобто ось у всіх планках, будь то ось Y, чи то це що у нас ось X. Тут, правда, один отвір, тому що це прижимна знизу, та як стіл лежить у нас так, то він прижимає, тобто тут я вирішив ставити одну. Я, може, з часом просверлю і наріжу різьби. Це в нас ось Y. Щоб уже потім, коли це вже буде все гарно вишліфовано, це тільки поставити на станок і все. Точно так само у всіх вузлах, будь то бабка. Рідні отвори я вже порозсверлював, познімав фаски, зараз буду різати різьби. Точно так само збоку. Тут йде канал, який сполучається з цим отвором, а цей отвір у нас виходить, сполучається з цим. Тут йде на прижимну планку, а звідси йде зразу на бокову частину цей отвір, і цей отвір заглушиться з часом. Точно так само з столом. Тут йдуть отвори наскрізні, які сполучаються з цими. Раз, два, три з одної і з другої сторони. З одної сторони я вже просверлив, залишилось з другої. Зараз залишився один отвір. Так, одною рукою буде незручно. Ну, з іншої сторони вже все готово. Точно так само історія буде зараз з осью Y. Правда, там треба буде повозитися, тому що на сверлилку і вона сюди трохи не влазить по габаритам. Певно, стіл буду здвигати. Але в цілому воно так. Тепер нарізка різьб в усіх отворах, які були просверлені, що в столі, що в основі, що в планках. Я там дещо подоробляв. Тепер по черзі кожен отвір потрібно понарізати все, продути. Благо тут крок в самих фітінгах М8 крок 1, то тут за один прохід ріжеться різьба без ніяких проблем особливих. На всю глибину, хоч там на самому фітінгу різьби міліметрів 8, ну, ріжу я по 20 мм, я робив отвори глибиною, де не дозволяло тіло. Тут ми вже вперлися. Все, тепер його акуратно викручувати.
Так, наступним етапом після системи змащування, яку місцево я вже подоробляв, є підготовка станка до його шліфовки. Відправлятись вона буде до Львова і повністю там він буде шліфуватися. Він влазить по всіх параметрах, підходить. Перед цим я вирішив його привести до ладу. Внутрішню частину я вичищати, вимивати її не буду. Вона залишиться, ну просто я її продую, вичищу і все ж, і знежиру. А потім, коли вже буду фарбувати його повністю, то внутрішня частина, я думаю, просто освіжиться. Зовні я його буду формувати, напевно, що теж залишу його в голубенькому цьому кольорі. Мені він більше подобається, ніж отакий колір оригінальний. Я тут опробував змилку для фарби, такий в вигляді балончика використовувати, яку я на других деталях використовую, щоб знімати фарбу там, де болгаркою не можна підлізти. Але тут така площа значна, то я думаю, просто болгаркою вистачить. Думаю, його заматувати і покрити ґрунтом перед тим, як відправляти на шліфовку, а потім уже після шліфовки вимити його добре з розчинником і повністю вже зафарбувати. В мене є пулік. Точно так само з столом, ну і зі всіма іншими деталями. По черзі я все витягую. Тут на направляючих є, фарба позалишалася. Тут так всередині. Так він всередині тут багато стружки від дерева. Я все зараз буду видувати компресором і готувати його до відправки. Вже самі, скажімо так, тара, ці деталі вже повністю під кожну деталь окремо я позбивав, зробив. І він вже чекає тільки підготовки і, власне кажучи, самої відправки. Ну що, з розчинником і з болгаркою вдалося трохи зняти фарби. Получається, сама синя фарба була нанесена поверх оригінальної, а під низом цим всім лежала що-то наподобі такої, як ніби епоксидки. Воно дуже таке міцне було, я навіть розчинник фарби, і то її не брав. Я її запшикував, воно стояло, стояло, відмокало, але з горем пополам, і то не в всіх місцях ще є ось такі огріхи, зараз я буду їх далі дотирати, заматовувати, тому що воно її просто-напросто не бере, воно її вилизує, але воно надзвичайно міцне. І воно таке аж темне, повністю таке чорне стала сама колона. Що з одної, що з другої сторони зачистив базу внизу, позачищав всю фарбу, яка була на направляючих, що з цієї сторони, що зі сторони клина. На цій стороні теж позачищав все. Куплю якусь автохімію, потім буду вимивати всю внутрянку. Але наружка так трималась дуже, дуже міцно. Тут зсередини не такий шар, а от зовні, звісно, вони постаралися. Навіть така щітка дуже погано брала. Я вже мовчу за таку взагалі. А стіл тут небагато було, тут у нас швидко ця сторона виявилася повністю такою фрезерованою, а з цієї сторони, точніше з тої, воно шліфоване. Так, такі отвори виявилися в самій колоні. З тої сторони їх теж видно, воно. Це, напевно, якісь були технологічні отвори під час литва, напевно, що. Тому що в неї з цієї і з тої сторони є якийсь номер, його погано видно.
Також ця сторона, вона повністю фрезерована, але не до кінця. Тут воно по цей рівень фрезеровано, тут де фланець, повністю оця вся площина, і ось видно переход іде самої фрезеровки. Зараз я її буду далі чухати, оце все відчухувати, щоб не було. І вже інші частини по, ну, сам стіл, ось Y. І бабку, напевно, теж почну чухати, але там шпіндель я його не хочу витягувати, тому що хочу шліфувати разом з скалкою, щоб шпінделі, щоб було паралельно. Ну, побачу. Повскривались такі пори в самому литві. Так, в цілому вона доволі нічого так. І так, перша частина зачистки і підготовки до ґрунтовки закінчена, в принципі. За сьогодні я встиг зачистити всю колону, основу з двох сторін і оцю деталь, це у нас X і Y одночасно. Таке тут було багато шпакльовки, тут навіть місцями є таке, що воно ніби як шар, така як окалина, не то шпакльовка, не то окалина, не зрозуміло, але воно так відшкарублюється інколи, такі прям куски відлітають, бомбардірують точки. Так воно таке литво. Під фарбою цього всього не було видно, тому що був такий шар реально, як то шпакльовка. Таке воно з заводу йшло тут теж. Але це перша така зачистка. У мене закінчились дві щітки, порозлітались на кусочки. Ще закуплю ще дві штучки і потім буду з мойкою високого тиску, з хімією вимивати всю нутрянку і готувати його далі.